Вітаю, з вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучуренко. Сьогодні ми із моєї старої кофтинки будемо робити оновлену, а саме будемо розписувати тканину. І допоможе нам у цьому майстриня Вікторія Мілоріцька. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть більш детальніше, що сьогодні будемо робити і що для цього нам потрібно.
Кофтинка у вас є. А у нас є фарби, я взяла з собою, які не розчиняються в воді, і вони пластичні і не псують тканину, вони добре перуться і ніколи не втрачають свій колір. У нас є палітра, є водичка.
А що взагалі можна нанести на тканину? Які малюнки ви практикуєте, коли наносите? Ну, так, коли малюєте по тканині?
Можна зробити рослинний орнамент, можна зробити абстрактну композицію з геометричних різних форм, з ліній можна зробити. Можна зробити якийсь пейзаж, можна зробити, ну, будь-що, що вам хочеться. А який колір ви більше? Якому кольору ви даєте перевагу?
Ну, більш, мабуть, срібло. От, з того, що є на палітрі, це білий, срібний такий колір.
Угу. Якраз в мене є якраз срібний колір, і є білий, який можна його відтінити, і є трохи бронзи, яка може бути додавати. А що ви скажете, якщо ми зробимо якийсь міський пейзаж?
Я позитивно на це.
З зірочками на небі, тому що зараз вечір, дуже наступає ранок, чудове небо.
З чого ми починаємо?
З ідеї. Ідею ми обговорили це місто. Я люблю наше місто, його велике, мені дуже подобається. Новобудівлі, на яких там крани височать, і ввечері там ліхтарики. Мабуть, це так спеціально робиться, я не знаю чому, але це дуже красиво.
Угу. Ви працюєте без ескізу, так? Ну, без якогось попереднього малюнку на тканині?
Переважно так.
Це може взагалі яка тканина бути? От яку тканину можна розписувати?
Залежно від фарбів. Тканину можна будь-яку розписувати, але які фарби? Деякі фарби підходять під розпис тільки тканин на ХБ основі, Льон. А деякі фарби підходять для будь-якої тканини. Бувають, що виникають спецефекти, так я їх називаю, коли на штучну тканину ми накладаємо фарби, вона розтікається. Потім з цього також можна вийти гарний, цікавий орнамент. Так буває. От, бачите, ми намалювали віконечко.
Угу.
У нас такий виходить срібний будиночок з віконечками. Тепер над ним височить кран. Мабуть, іде будівля. Там щось.
Така творча, цікава робота. Взагалі, скільки на одну роботу йде часу?
Ну, залежно від роботи, і складність, і величина роботи, і об'ємність. Якщо це пальто або повний розпис джинсів або костюма, звичайно, на це йде або оговориться якась тема, можна зробити і копію картини, або створити картину. На це йде час. І 2 доби, тому що фарба має висихати. І не завжди можна зразу тут створити. Зараз ще один будиночок, який більший. Таким чином я використовую в цій роботі колір вашої сукні, виходить, кофтинки, виходить замість темних вечірніх вікон.
Угу.
Я їх не розмальовую, я просто використовую це. Вони не освітлені. А там, де будуть освітлені, я додам трохи іншого кольору, білого. І якщо бачите, що будинок він такий завжди, трохи ми йому додаємо такого будівничого вигляду, такий бетонний трошки. От бачите, тут трохи фарба підсохла, і треба його повторити.
Угу. Одяг обов'язково повинен бути одягнутий на людині? Чи це?
Ну, звичайно, ні.
Ні?
Звичайно, ні. Але зазвичай треба подивитися і створити образ.
Угу.
Так краще виглядає. Бачите, фарба додала трохи флуоресцентного кольору,
Угу.
і тоді буде трошки живіше. Речі можна залишити.
Наскільки швидко висихає фарба?
Залежно від товщини шару. Десь хвилин, можливо, за 20. Можливо, десь так. Так. А на цьому будиночку вже ми поставимо тарілочку. Він вже живий. В ньому тут живуть люди. І в ньому завжди буде світло.
Коли створюються такі малюнки, то взагалі, ну, коли купуєш річ, вже щось намальоване, то якось не так сприймається. А коли малюєш, то я розумію, що я потім буду дивитися і згадувати, як воно малювалося, що це була за ідея, ну так цікавіше.
Цікаво. А що ви зараз відчуваєте? По вас от, мені цікаво.
Ну, я не знаю, якесь таке, ну от особливо цікаво, коли ви малюєте і розповідаєте історію, да, де там світиться в будинках світло, де не світиться, і так, ну, сидиш і уявляєш просто. І розумієш, що будеш дивитися на цю річ і розуміти, от що тут хотіли цим сказати.
Я люблю мости взагалі, вони як щось об'єднуюче. А у нас мост такий цікавенький, можливо, ще, можливо, вони всі цікаві, але коли їдеш на Київ, там постійно ці переплетення металеві, вони такі якісь елементи урбаністики, а в нас місто таке спокійне, і такі якісь контрасти надихають на якісь думки, я не знаю.
Угу.
Щось воно в мене так. Я люблю їхати через наш міст на Київ. І нарешті, от, на жаль, мені <clears throat> нема в нас тепер в парку цього колесо обзора.
Угу.
Воно мені так подобалося, коли ми тікали з уроків, ми там проводили безліч часу. Але це було дуже давно. Я його зараз намалюю. Там були сосни, там стоять.
Навіть я ще пам'ятаю.
Так, шкода, що його зараз немає, і воно таке мало, такі, під'їжджаєш до міста і одразу попадаєш такими думками в дитинство. Там сосни в парку. Так чисто символічно пригадали. Зараз я поставлю світло в віконечко.
Угу.
І тут горить, і світиться.
Там були такі тележки, які крутилися.
Угу. Як доглядати за такою тканиною, от на якій нанесений малюнок в подальшому?
2 доби бажано не прати. Можна на виворіт, якщо воно висохне, остаточно висохне, коли тут десь будуть деякі, де більше згустки фарби, там трохи дужче.
Угу.
Пропрасувати з того боку.
Угу.
І все. Можна прати на делікатній, в будь-якій пральній машині.
Йому нічого не буде, так?
Нічого не буде. Як результат, у мене розпис на джинсах, можете подивитися.
Чи можуть таким розписом от займатися, на нашу програму сьогодні подивляться, захочуть щось розписати і собі із свого гардеробу, оновити речі. Як взагалі почати? От що для новачків важливо?
Ну, я впевнена, що треба все ж таки прийти до Єлени, спитати якусь фарбу треба.
Угу.
Взяти річ, яку хочеться, ну, не жалко, по-перше, зіпсувати, або, можливо, на якійсь тканині попробувати спочатку. Тут вже залежить від людини, чи вона хоче зовсім творчо це зробити, вигадати щось своє, або вона схоче, ця людина, створити, ну, якусь копію чогось, то мати цей малюнок, купити фарбу, уявити себе творцем.
Угу. І малювати.
Ну, звичайно, трохи сміливості.
Ось так оновилась сьогодні моя кофтинка. Дякую, Вікторія, за такий майстер-клас, за таке оновлення. А я нагадую, що з вами була програма «Я знаю як», я її ведуча Юлія Кучеренко. Головне – це ваше бажання, сміливість та фантазія. У вас все вийде. Тож дивіться нас за тиждень, ви дізнаєтесь багато цікавого і з впевненістю скажете: тепер я знаю як.